Дніпровський обласний онкологічний диспансер є закладом із високим рівнем медичної та харчової підтримки, що забезпечує п'ятиразове харчування. Кожен прийом їжі детально розроблений відповідно до дієтичних потреб онкопацієнтів і забезпечує збалансований калораж. Онкологічне захворювання та різні методи його лікування можуть значною мірою впливати на обмін речовин і призводити до виснаження та ослаблення організму. Тому онкохворим пацієнтам вкрай важливо дотримуватись правильного режиму харчування, тобто вживати їжу багато білками, а саме телятину, курячу грудку, морську рибу та знежирений сир. Необхідно також вживати достатню кількість речовин, які мають антиоксидантні властивості, що містяться, до прикладу, в яблуках та капусті. Лікарі Дніпровського обласного онкологічного диспансеру радять більше вживати продуктів, що містять натуральні антиканцерогенні речовини, адже спеціалізоване харчування – це невід'ємна частина терапії та реабілітації при онкологічних захворюваннях. Кухарі та персонал диспансеру професійно дотримуються всіх стандартів приготування їжі. Пацієнти висловлюють вдячність за уважне ставлення до їхніх дієтичних потреб. Ми маємо дбати про здорове харчування завжди.